Півтисячі свічок, сотні патріотичних закликів та одна спільна молитва. У Черкасах вшанували загиблих за незалежність і неподільність України. Зібрались активісти в останній день літа, рівно через 9 місяців опісля кривавого побиття студентів на Майдані. Співали пісень, переглядали тематичні ролики та збирали гроші на допомогу солдатам. Олена Берестенко все бачила.
На один вечір головна площа Черкас стає рупором Майдану. Патріотичні пісні, національна символіка та доленосні відеокадри. Через 9 місяців опісля звірств владців і силовиків Українолюби та борці за її свободу знову непохитні та разом.
Нещодавно було 9 місяців, як відбувся розгін Майдану. Перший розгін, коли Беркут люто бив молодь, студентів та тих 300 людей, котрі там залишилися.
Студенти та школярі тут і за учасників, і за натхненників, і за співорганізаторів. Присутніх дивують, хто чим може.
Федерація паркуру Spirit Power, які будуть виконувати акробатичні номери. Буде сьогодні фаєр-шоу, буде сьогодні школа бойового гопаку, співаки. Всі, в кого є таланти, всі сьогодні прийдуть сюди показувати.
Мета акції не лише просвітницька, а й благодійна, кажуть активісти. Ця скринька для пожертв українським військовим, тим, що зараз боронять схід країни.
50, 20, хто скільки може.
Хотілося б в складні часи для України, коли зараз на Сході відбувається антитерористична операція, нагадати все-таки черкащанам, що армія і її учасники цієї антитерористичної операції потребують безпосередньої допомоги черкащан.
Марина тут разом із сином. Жінка впевнена, нині творять новітню історію України, тож залишатися осторонь подібних акцій не можна.
Я ще вчилася в Радянському Союзі, ми учителі вимагали, чому підручник історії України завтовшки сантиметр разом з палітуркою картонною. Ми не знали, що... І отак тільки з того, що нам розказували бабусі, дідусі. Ми повинні знати історію, наші діти повинні знати історію.
Наостанок флешмоб і півтисячі лампадок. Зі свічками в руках черкасці моляться за Україну.
Вони дуже об'єднують наш народ, нашу молодь, наші серця.
Знову вони зберуться згодом вже в річницю розгону Майдану. Доти, сподіваються активісти, війна на Сході вже скінчиться. Олена Берестенко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.